Усім відомо, що зелені рослини – основа життя на нашій планеті. І тільки з появою зелених рослин розвелося життя на суші. Тільки вони продукують кисень і тому являються живими легенями планети, а також домівкою та харчовою базою для тисяч видів. Ліси формують клімат та протидіють глобальному потеплінню, поглинаючи С О два. Дихаючи самі, рослини дають можливість дихати нам. Втрата лісів, яка з жахливою швидкістю відбувається на наших очах, приводить до катастрофічних наслідків – посухи, повені, деградації ґрунтів, руйнування екосистем, зникнення видів, зміна клімату і, як наслідок, економічні та соціальні катастрофи. Якщо ніяк не діяти, криза неминуча і дуже близька. Тому вирішенням проблеми втрати лісів займаються глобальні організації, зокрема ЮНЕП, а також безліч недержавних громадських та приватних структур. Впровадженням ідей і задач ЮНЕП на території України займається громадське об'єднання «Центр відновлення екосистем», яке двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року разом із відділом освіти, культури, молоді та спорту Самгородоцької сільської ради при сприянні місцевої адміністрації провели чергову акцію. В цей день кожна дитина громади висадила по дереву. В акції брали участь навчальні заклади сіл Вівсяники, Дубові Махаринці, Зозулинці, Йосипівка, Миколаївка, Самгородок, Широка Гребля. До акції приєдналися фермерські господарства та багато інших жителів нашої громади. Саджанці червоного дубу були вирощені і безкоштовно надані громадською організацією «Центр відновлення екосистем». За один день громада висадила понад дві тисячі дерев. І такі акції заплановані до проведення кілька разів на рік. Розраховуємо, що вчинок нашої громади слугуватиме прикладом для інших регіонів. У нашій країні зараз близько трьох мільйонів дітей шкільного віку. Уявіть собі, якщо кожна дитина щороку висаджуватиме по дереву. До закінчення школи в активі кожної дитини буде свій маленький ліс. І тоді нашій державі не потрібно буде переживати за своє майбутнє. Справи на десять хвилин, а результату на декілька століть.
ЮНЕП висловлює глибоку подяку кожній дитині, яка брала участь у акції, усім педагогам, директорам навчальних закладів, фермерам, співробітникам агрокомпаній, жителям вищезгаданих сіл, хто приймав участь, а також начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту Бабкіній Ользі Олександрівні та голові Самгородоцької сільської ради Лановику Сергію Яковичу за сприяння і підтримку. І усім жителям громади за доброзичливе і схвальне ставлення до цього флешмобу.